Let's go! Еду! Еду, еду, еду! Уху! Yeah, boy! Проїхав трасу. Trail Rampage. Ух! Взагалі, типа, без прикатки. От. Зразу поїхав. От. Так подивився. Чисто чи розчищено. Немає нічого, завалів. Не прикатуючи. Проїхав його. От зараз. Там виліт був пере... перероблений на цьому прольоті. От, шестиметровому. Там, де шестиметрова яма. Но там, там шість метрів. Я міряв, у мене рулетка є. Я переміряв. Ми поміряли сьогодні. Там яма шість метрів на тому прольоті. От. Е, стол там, стіл там півтора метра. От. Ну так, щоб вкатувати в приземку, то треба стрибати вісім метрів. От. Отак от. Ну і стрибнув цей відомий степдаун, перекопаний оцей. От. В общем, проїхав всю трасу.